Мої шанування, друзі, надзвичайний та повноважний посол України в Великій Британії, екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний виступав у Королівському інституті стратегічних досліджень в Британії. Це провідний think tank, такий дуже потужна установа, яка генерує стратегічні думки, де обговорюється дуже багато питань оборони, національної безпеки, зовнішньої політики і, скажімо, те, що робити далі, як робити. Тобто візіонерська місія, оцінка ситуації, дійсно дуже потужний такий майданчик, де можна обмінюватися думками. Ну і Валерія Залужного, треба визнати, доволі часто запрошують, запрошують на заходи цього Королівського інституту, що є, до речі, виявом великої глибокої поваги до нього, так і до України, в сенсі того, що є зацікавленість. І це свідчить про те, що український досвід є надзвичайно важливим, затребуваним, що український народ своєю героїчною та самовідданою боротьбою, яка продовжується і триває, і тим, як застосовуються окремі рішення на полі бою, як змінюється та трансформується війна, і це, і цей досвід українського народу, наших Збройних сил, наших військових є край затребуваним, потрібним, і його вивчають і будуть вивчати наші партнери, тому що це майбутнє. І тому Залужний, виступаючи там, робить акценти, як на мене, правильно розставляючи на трансформації. Ця стаття, вона має такий стратегічний, візіонерський зміст, бачення сьогодення, трансформації майбутнього і що нам робити. Найважливіше тут є висновки про те, що нам робити. Це важливо. Отже, про що говорить Валерій Залужний? Він говорить, що технологічний ривок та стрибок відбувся з дві тисячі двадцять третього року. Доволі таки активно. Розвідувальні дрони, дрони, що обслуговують вогонь артилерії, ударні дрони, об'єднані системою ситуаційної обізнаності, зробили поле бою абсолютно прозорим. Усе це дало необмежені можливості для завдання високоточних ударів на тактичному рівні. Ми бачимо дійсно трансформацію дронів. І далі Валерій Залужний говорить, що поступово, як і Перша світова, ця війна зайшла в ступор. Вже зовсім згодом, у дві тисячі двадцять четвертому, бурхливий розвиток науково-технологічного прогресу призвів до ситуації, коли дронами вражалися цілі не тільки перед переднім краєм, а й в оперативній глибині. Це унеможливило знаходження будь-якої техніки, вогневих засобів, навіть резервів поза переднім краєм. Тобто оперативна глибина вже заходить за десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення, і фактично це а, ну, багато в чому змінює застосування піхоти і буде змінювати. Шалений розвиток систем радіоелектронної боротьби. Вдалося нівелювати спроможність супутникових технологій, радіо і джі пі ар ес керованих боєприпасів завдавати високоточні удари на оперативному рівні. Таким чином ми бачимо, що тактичний рівень унеможливлює дії піхоти, тепер оперативний. Тому що про що йдеться? Йдеться про те, що на полі бою ворог використовує джемінг, так званий, ворог використовує системи радіоелектронної боротьби для створення такого роду перешкод, що відхиляють снаряди, боєприпаси, які летять в ціль. Це стосується, наприклад, ракет джі ем ел ер ес до систем «Хаймарс» і не тільки, які задіювалися в ході війни і які постачалися нашими партнерами. І на оперативному рівні війна зайшла в глухий кут, глибокі маневри на оперативну глибину стали неможливі. Значною мірою це через те, що протиборство між безпілотними системами та РЕБ з одного боку РЕБ і Пе Пе О, іншого продовжується. Отже, класичні наступальні операції не просто втратили ефективність, а стали самогубними. Таким чином, завдяки безпілотним системам та цифровим технологіям традиційні і відомі нам види озброєнь, які десятиліттями визначали характер війни, залишились в історії. Їх немає, робить висновок Залужний. Сміливо, але справедливо. Броньована техніка, яка з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року була основою наступальних операцій, стала беззахисною перед дешевими дронами. А отже, в її використанні і в інших видах бою сьогодні є неможливим. Високоточна зброя, що використовувала джі пі ар ес позиціонування через розвиток РЕБ, втратила свою ефективність. Протиповітряна оборона зазнає чи не найбільших трансформацій. Поява великої кількості малих і дешевих дронів зробила економічно недоцільним використання дорогих ракет до систем Пе Пе О. Повітряний простір над полем боєм став недоступним для пілотованої авіації і перетворив її на допоміжний засіб протиповітряної оборони. Авіація потребує модернізації і можливості вести розвідку, завдавати уражень із зовсім інших відстаней, констатує екс-головнокомандувач. Це не просто технології, це потребує переосмислення форм і способів застосування. Як наслідок перероблення воєнної доктрини.
У свою чергу це призведе до перегляду принципів організації Збройних сил і, зрештою, оборонного планування, зазначає Валерій Залужний. Але потрібно пришвидшитися. І отже, на що потрібно звернути увагу за версією екс-головнокомандувача Збройних сил України. Розвиток технологій штучного інтелекту та машинного навчання. ШИ, безумовно. Штучний інтелект, він зараз присутній повсякденно в нашому житті, і це не тільки чат джі пі ті, це різні технологічні речі, в тому числі які передбачені для цивільного вжитку, і, безумовно, це позначається і на секторі озброєнь. Отже, швидкість впровадження технологій штучного інтелекту на полі бою, особливо у керуванні складними процесами у сфері розвідки, планування, управління вогневого ураження, а також автономних бойових систем без управління людини. Дуже важливо, це те, що потрібно впроваджувати. Рішення у сфері РЕБ. Необхідно, аби вони створювали цифрове поле бою для застосування і захищали його від противника. Розвиток дешевих високоточних безпілотних систем великої дальності. Розвиток і виробництво дронів, так і роботів, як складової основних бойових спроможностей. Це дуже важливо. І ми маємо розвивати ударні дрони, розвідувальні, зенітні, наземні бойові комплекси, морські безпілотники, універсальні бойові платформи. Фактично, це над цим потрібно займатися. І Валерій Залужний констатує, що саме зараз дає, є можливість невеликим гравцям із обмеженими ресурсами, окремими країнами, відомствами і навіть підрозділами досягати вражаючих результатів за допомогою відносно недорогих асиметричних рішень. Як висновок, революція воєнних технологій на основі безпілотних систем і штучного інтелекту повністю змінила природу війни і продовжує розвиватися. А отже, швидкість впровадження інновацій напряму збільшує спроможності держави досягти перемоги у війні. У майбутній високотехнологічній війні перемагатиме той, хто адаптується до технологічних умов поля бою швидше, ніж противник. Та сторона, що першою системно і якісно здійснить перехід на інший воєнно-технологічний рівень, отримає безумовну стратегічну перевагу і нав'яже волю іншій стороні. Це дуже важливо розуміти, що коли ми говоримо, наприклад, про кількісний показник безпілотників, які нам потрібні, а їх потрібно чим найбільше, тим краще, але також важливі і якісні показники. І ось так само про це потрібно пам'ятати. І найважливіше, поки у противника є ресурси, сили і засоби завдавати ударів по нашій території, робити спроби наступальних дій, він це робитиме. Це і є війна на виснаження. Цьому сприяє і геополітична ситуація сьогодні, адже ніхто не може ворогу сьогодні у цьому завадити. Покласти цьому край може лише повне руйнування самої спроможності вести війну, тобто військово-економічного потенціалу. Руйнування останнього ставить під сумнів навіть знаходження окупаційних військ на окупованій території. У будь-якому випадку архітектура стратегії виживання і перемоги на сьогоднішньому етапі можлива лише на побудові нової військово-технологічної системи. Усе це необхідно зробити у поточному технологічному циклі, який може тривати не більше лише ніж три-п'ять років. Це не лише питання підтримки України, це питання спільної готовності до нової епохи війни, де домінують технології, інформація і автоматизація рішень. Український досвід став унікальним. Ми першими змушені були перебудувати армію, промисловість і стратегію у відповідь на виклики, які інші починають усвідомлювати. Це виклики не лише для України, щоб не вис... щоб не лише вистояти, а й перемогти, але й в усьому, що чекає попереду. Ось така, ну така стратегічна стаття, є над чим задуматися і над чим працювати. І добре, що Валерій Залужний наголошує на таких стратегічних аспектах, які змушує замислитися нас і працювати надалі, але й не тільки нас, але й наших західних партнерів. Вірю, що так і буде. Слава Україні!